Милость Божу, яка супроводжує нас в житті. Тому що багато людей моляться, не раз ми посіщали їхній дом, не раз вони прибули в нас, дорогі, не раз, дорогі, коли приступи брали Марію, вона подзвонить і каже, мені вже важко, я не можу. А Господь каже прямо, каже, що ще не врем'я, ще треба совершити молитвами за всіх дітей. Дорогі друзі, возлюби Господом, прийде, каже, врем'я, тогда я приготовлю і заберу. Брати і сестри, это, я знаю, як важко брату буде остатися без жінки, як важко буде дітям, коли, дорогі друзі, я сам це іспитував, коли я приходжу, запізнився десь на роботі, то мати виглядає вже на порозі, да каже, ти довше не мог бути. Дорогі друзі, я часто чув, як ця мати казала теж, каже, та не можуть діти освободитися прийти раніше. Вона ждала дітей. Вона хотіла мати общення. Брати і сестри, возлюби Господом, всі присутні. Я б хотів би, щоб сьогодні ти, чуючи Слово Боже, прийшов до Господа. Коли я прийшов до Господа, Він дав таку радость, що я її ніколи не іспитував в житті. Дорогі його присутні, а яке учення? Учення Слова Божого. Воно каже, Давид в своє время написано, дорогі, Слово Твоє слаще меда і капель сота. Дорогі друзі, воно дає пользу, воно є чисте Слово Боже, дорогі друзі, возлюби Господом. І я б хотів би сьогодні, щоб ти, слухаючи Слово Боже, котрий не віддав себе на служення Господу, щоб ти поспішив, бо не знаєш, що буде завтра. Але, дорогі Марія і я з одного року, дорогі друзі, і от по милості Божій ми сьогодні, мені ісполнилось, дорогі друзі, 85. Але Бог каже, о, як я храню тебе на путях, всюди, де ми їдемо, де ми з жінкою їздили, де, дорогі друзі, були в одиночестві, всюди хранив Господь. Слава нашому Господу! Алілуя! Дорогі є всі присутні, я б хотів би, щоб сьогодні оце слово, котре буде проповідано братями, воно впало на добру почву серця Твого і принесло плод. Алілуя! Слава Ісусу! Брати і сестри, возлюби Господом написано, каже, лучше йти в дом плача, нежели в дом пира, ибо живой приложить те до серця. Приложи сьогодні до серця це життя вічне, котре готував Ісус Христос.
Дорогі до нас, грішників, на цій землі дав спознати істину Господню. Дорогі, апостол Павел каже, щоб познати Його, силу воскресення Його, соучастие в страданнях Його, сообразує смерть Його, щоб достигнути воскресення мертвих. Дорогі возлюблені брати і сестри, я читав це місце Священного Писання, тому що я з мира, але, дорогі, не розумів, що значить, дорогі друзі, в страданнях, соучастие в страданнях. І коли я стояв, дорогі друзі, пішов на роботу і став на коліна і кажу: Господи, ж як? І вдруг предстало передо мною, представ Ісус, дорогі друзі, зв'язаними руками, такому, дорогі становищі, як вон Пілат вивів його на судилище зв'язаного і каже, що цей чоловік, дорогі друзі, явився прямо перед очима моїми. І я, дорогі друзі, знаю, що Ісус Христос показав мені, що Він за мене страдав. Він страдав сьогодні за кожну душу, дорогі друзі, щоб ти і я сьогодні мав життя вічне. Надія праведного, каже, праведник має надію до смерті. Слава Богу! Хай Бог благословить вас і допоможе вам зрозуміти цю істину, ібо написано в Слові Божому, коли вибрав учнів Христос, то каже, йдіть проповідуйте Євангеліє всій тварі, хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. Господу хай буде слава. Амінь.
Однофамильцы, гости, просто мимо проходящие, просто зупинившись. Хочу прочитать одно место. В таких ситуаціях важко навіть знайти место. Але Бог вложить серце. Я прочитаю Екклесиаст, написано 3 глава, спочатку. Всему свое время. И время всякой вещи под небом. Время рождаться и время умирать. Я скажу, что с семьей Гламаздой, с братом Василем, с сестрой Марией я був, можна сказати, не дуже багато знайом. Я більше був знайомий, чи, по крайней мере, я дружив з їхніми дітьми. Я пам'ятаю, раз брат Женя возив батьки додому, і ми зупинились, він познайомився, папа, мама. Сказали, це мой друг, брат Сано. Вони чули, ми познайомились, пообщались. Сюди приїжджав, до брата Толика приїжджав. Знаєте, але ми чули другое, що сестра Марія любила молитися. Она молилась за своих детей, да не только детей. Я думаю, она молилась и за тех блуждающих овечек, как был я, как пришелец на цей земле.
Когда мои грехи Бог оживотворил меня, я был мертвый по преступлениям моим. Але Він оживил, друзі. Він благословил меня. Він дав мені нове життя. І Писання каже, ми стали близькі кров'ю Христа. Сегодня люди, знаєте, різні по характеру, по внешности, по жизни. Але Павел каже, благодарение Богу за неизреченный дар Его. Благодарение Господу, що Він сьогодні нас може зрідняти. Благодарение Богу, що Він може нас благословляти, объединяти. Мы стали близки кровью Христа. Благодаря Богу. Благодаря тому, что в наших семьях є матері, батьки, які моляться день і ночь. Я недавно прочитал таку історію, чи, по крайней мере, думку. Дитина ще мала, каже: мама, я люблю тебя. Когда чуть-чуть подрастает мама, не кричи на меня. Чуть-чуть ще подрастает мама, я ухожу из дому. Але когда набирает розум, мама, я те люблю тебя. Уже по взрослом веке, мама, я готов в любом положении, чтобы ты жила дома. Сегодня, к сожалению, у меня немає ни маму, ни папу. Але я хотел так само, как сказали братья передо мной, уже возраст приходишь, уже меняешься. Знаете, мы начинаем целить, коли теряем. Я не знаю отношения. Я не знаю моих братьев, сестер, которые сегодня сидят, але знаю другое. Вашей маме уже нет. Ваша мама прошла этот путь, было время родиться, и пришел час умирать. Да, это сегодня, можливо, печально разделение. Это печально, потому что расстаешься. Але утешает другое, що буде зустріч. Все буде зустріч однажды, хочем или нет. Друзья, если мы будем с Ним, с Господом, буде зустріч с нашими батьками, нашими братами, нашими сестрами. Братья правильно заметили, вы не потеряли маму. Она переживала, она молилась за кожного из вас особисто, окремо. Она молилась за приходящих, приезжащих. Она хотела, чтобы однажды, когда мы все станем перед лицем Его, бо хочем чи нет, мы станем перед Богом, что мы были с ними, друзья. Воля Божья благая, угодная и совершенная. И Господь хочет, чтобы мы в любом виде любили наших матерей, любили наших батьків. Бо наши батьки, когда стареют, они становятся дети. Им треба за ними ухаживать, их треба кормить и поить, треба заботиться. Поэтому один из заповедей гласит: шануй батька. Якщо ти хочеш добре жити на цій землі, начинай шанувати своїх батьків. Люби їх при жизни. После смерти, друзі, не пригодится. І ще хотів би коротко до дітей.
Я всех не знаю, но большинства я знаю. Я хочу сказать, что сегодня брат Василь поранен. У него есть рана. Вы ничем не можете лечить, прилепить. Эту рану вы можете только лечить пошаною. Эту рану, чтобы вы не дали ему скучать. Это рана, которую можно было просто полечить с вашим присутствием. Не словом, не языком, а делом истинную. Потому что одной половины уже немає. Там разорвано. Его надо лечить, эти раны. Только с вашим присутствием. И когда каждый раз, когда моя мама перешла в вечность, папа остался один. Что я мог робить, я привез сюда. Мне было тяжко, материально, финансово. Я два раза позичил гроши, я не мог привезти. Але когда он пришел ко мне, я не мог больше утешения найти, что вы зі мною. Чуєте, брати і сестри, я хочу, чтобы ваш батько всегда был с вами, чтобы він всегда чувствовал ваше присутствие, чтобы він не відчував, что уже нема той половины. Мы ничем его не заменим, нет, это неправда. Але Боже присутствие вас и через вас и буде смягчать этот боль, эту рану. Хай Бог благословит вас, друзі, чтобы мы так жили, так прожили на цій земле, что мы однажды зустрілись с нашими батьками, нашими матерями. Хай Его имя прославится, друзі. Ще раз я хочу просить, чтобы Бог благословил вас, Бог утешил ваше сердце, чтобы вы знали, что ваша мама сегодня с Господом и стремится, что так само идти до Нього і зустрітися з нею. Хай Богу буде слава навіки. Амінь.
Амінь.
Это имя мне мило, волна, она ласки любви. Мама на руках нас носила и нас охраняла в любви. Мама, сколько ты пережила, мама, сколько скорби снесла, нас ты берегла и хранила. Мама, дорогая моя, Мама, ты так нежно любила, кто-то сам не ценит тебя. Мама, на руках нас носила. Мама, да ты только одна. Сей, друг, но учти, жать придется то, что насадила рука. Чти, мать, и тогда улыбнется счастье, жизнь печали твоей. Чти, мать, и тогда улыбнется счастье, жизнь печали твоей.
Виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. В цей погожий, по-природньому, гарний, сонячний, забарвлений дуже багатьма відтінками фарб день, і одночасно в морально-психологічному плані цей день якби наніс похмуру завісу для родини, коли на очах появляються сльози, а серця наповнюються жалем і сумом. Я хочу від себе особисто, від родини села Дюксин, від нашої сім'ї і від нашої церкви, хочу теж висловити співчуття для родини покійної Марійки. Я іменно так сказав, тому що в Дюксині її і по сьогоднішній день, і навіть вчора прийшли мені, сказали: тату, умерла Пилипова Марійка. І ось хай Бог вас потішить, хай Бог вас підбадьорить, хай Бог вас укріпить. Це я по-людськи сказав. А саме велика потіха і благословіння є в Слові Божому. Одного разу автор священного писання був такий Павло, він дає таке питання: яку перевагу має іудей? І відповідь: у всяких відношеннях, у всіх відношеннях. Найперше те, що їм, тобто іудеям, або євреям, або народу Божому, надано або довірено Слово Боже. Слово Боже – це велика скарбниця. Це там заховане ціле сховище великих і нетлінних скарбів. І воно насичене дуже великими і багатьма благословіннями. Один із таких скарбів – це надія, про котру я зачитав, про котру сьогодні було сказано, що люди, які не мають надії, вони своє життя завершують сумом. Але для віруючих людей, які, оправдавшись вірою і мають доступ до тієї благодаті, і хваляться надією слави, знаючи, що є утиски, скорбота, терпеливість, вона дає надію, а надія не засоромлює, бо любов Божа виливається в серця Духом Святим, даним нам. У світі кажуть, надія помирає останньою. Була колись спокійна така співачка Анна Герман, вона навіть співала «Надежда, мой компас земной».
У цьому нашому дочасному життю віруючі люди мають хорошу таку стимул для наслідування, це надію, цей прекрасний компас, і це те благословіння, яке люди отримують, читаючи із книги скарбів, із Євангелії. Сьогодні нам були зачитані слова, щоб ми не сумували, як ті, що не мають надії. Звичайно, родині сумується. І я ховав батька, і багато ми бачимо, це природа людська, це плач, навіть і в Біблії дні плача бували, але все одно для віруючих людей є надія. Пройдуть земні роки, пройдуть болі, пройдуть страдання, недуги, переживання, це все пройде, і відкриється вічність. І ми з вірою будемо переступати поріг вічності, і там зустріч, алілюя, там благословенна зустріч із тими дорогими, які були для нас тут на цій землі і в вічності.